Індія і Пакистан згорнули бойові дії після масштабних, ну фактично, дуелей на літаках. Брали участь нібито від ста сорока до ста шістдесяти літаків в бойовій такій дуелі, в повітряній дуелі. А, при цьому ні один, ні один а, пілот не перетнув повітряний простір своєї країни, а стріляли одне в одне на відстані до ста шістдесяти кілометрів, уявіть собі. Тим не менш, сьогодні стала відома інформація, що Індія відкрила один зі шлюзів дамби на річці Ченаб, і вода частково почала текти в бік Пакистану. Це сталося після домовленостей про припинення вогню. Дві ядерні держави з величезним потенціалом, з величезними бюджетами військовими, тим не менш, знайшли в собі мужність, можливість, відповідальність домовитись. Так, ніхто ні в кого нічого не захоплював цього разу. Тим не менш, історія цих двох країн давня, і якщо ви хочете познайомитись, то можете використати будь-який штучний інтелект чи інтернет, і ви побачите, що регулярно Індія і Пакистан між собою мають якісь відносини, і щось десь у когось десь захоплюють, потім відсуваються назад або не відсуваються, по-різному було. Тим не менш, навіть в Індії і Пакистані, в країнах, які ми е, не завжди вважаємо прямо от зраз, зразковими демократичними країнами, навіть в цих країнах, навіть в цих країнах, де є клановість, де є релігійність, навіть тут керівники розуміють, що головна їхня задача – це збереження життів людей. І сьогодні в країнах, ну, напевно, ви мало знайдете країн цивілізованих, у яких війни йдуть без урахування життя людей. Сьогодні ось цей приклад, він перед очима, тому що ще тільки вчора ми мали перемир'я, яке, як зазначив Путін, ми не підтримали. Вчора, ну не вчора, а сьогодні вночі він оголосив про можливі перемовини п'ятнадцятого травня в Туреччині. Сьогодні ж ми побачили вже реакцію представників України і Зеленського, і Єрмака. І відповіді ці публічно озвучені, скажімо так, не дають ніякої, ніякого орієнтиру, так будуть ці перемовини чи ні. В відповідях наших очільників знову є умова, і чи буде Путін на неї відповідати, на цю умову, невідомо. Ну, поки тривають а, такі дискусійні, поки відкриті дискусійні площадки, Україною вже сьогодні курсували дрони, більше сотні, і війна триває. До речі, Путін вчора звернули українці, багато українців, що Путін назвав війну війною, не спеціальною військовою операцією, а війною. Демократія, до якої ми прагнемо, це є делегування якимось людям або якійсь людині, делегування представляти думку людей. І станом на сьогодні потрібно зважено підійти до того, а чого хочуть українці. Якщо українці хочуть продовження війни, і ми маємо можливості для військового розвитку і завершення цієї складної, страшної катастрофи, то потрібно про це сказати українському народу. Якщо українці хочуть зупинки бойових дій, то, напевно, потрібно робити все, щоб вийти на перемовини, тим паче, що сьогодні нас запрошують до перемовин без попередніх умов. Зверніть увагу, без попередніх умов. Тим не менш, ми умову ставимо. Зупинка бойових дій з понеділка. Ця ідея е, вже озвучена була Зеленським. І знову ми потрапляємо в пастку, коли ми вимагаємо щось, що може не бути реалізованим. Оце пастка публічності. Коли ти державний діяч, то бажано а, не оголошувати не узгоджені з партнерами, з ворогами, неважливо з ким, дати, позиції і так далі. Тому що оголошене в односторонньому порядку одразу викликає внутрішній протест тих, з ким не погоджували. Вони відчувають це як ультиматум. Ну, от ви на роботі, уявіть собі, що у вас є а, кілька відділів, і один відділ а, просто прийняв рішення про те, що ви, а, ну, наприклад, змінюєте графік робочого часу, а ви планово-фінансовий відділ, а з вами не погодили. Ну, от просто якась, ну, скажімо там, відділ ейч ар вирішив, що ось буде так. А з вами не погоджували. І кажуть, ми будемо вимагати у планово-фінансового відділу погодити цю дату. Ну, я думаю, в більшості випадків, що це буде конфлікт керівників двох відділів, якщо вони між собою не змогли попередньо переговорити. Зазвичай дати, позиції, рішення озвучуються кимось після внутрішніх непублічних погоджень. Якщо цього етапу не відбувається, то справа зазвичай приречена на конфронтацію і починається зазвичай з конфронтації. Кожен із вас це робить. Ну, спробуйте а, от зараз провести експеримент. Зайдіть до вашої там дівчини, чи дружини, чи чоловіка і скажіть, що ви вирішили, що е, будете робити там ремонт, припустимо, да? Або щось купите в квартиру, і ви вже це вирішили. І далі дивіться на реакцію. А, і скажіть, що гроші на ремонт даєш ти, ну, припустимо. А, або що а, під час ремонту ми поживемо у моєї мами, або у тещі, або ще в, ко- в кого-небудь, або за містом, а, там, на дачі. От, от просто подивіться на реакцію е, і уявіть, що ви це оголошуєте за, е, ну, я не знаю, там, е, публічно, коли зібралася вся родина, ваш чоловік не в курсі, а ви встали і це оголосили. От як ви думаєте, яка буде реакція? Ну, просто аналогія. Тому я все ж таки ще раз пораджу нашим чиновникам, тим, хто біля наших чиновників, не коментувати публічно. Не, вам не, немає що доводити в публічному просторі. Ви не блогери, ви не влогери, ви не тіктокери, ви не ютубери. Ви діячі, які повинні зробити все можливе, щоб український народ був в безпеці. І дописи, які робляться, вони повинні мати статус офіційних. А офіційними вони будуть тоді, коли це результат домовленостей. Толку з таких публікацій, які не матимуть ніякої сили. І завтра, умовно, той же Путін може виступити і сказати, що нам знову ставлять ультиматуми, і ми не готові, значить ми відміняємо і так далі. Ну, от це ж все певні наслідки. Тому я сподіваюся, що дописи, які зробив Володимир Олександрович, це є певною узгодженою грою. Я хочу в це вірити, що Україна і Російська Федерація просто зберігають свої обличчя перед стартом перемовин. Дуже мені хочеться в це вірити, бо інакше все це виглядає доволі, ну, як мінімум, небезпечно, і політична така риторика може призвести до розриву і так дуже ненадійних зв'язків, які вже породили там два чи три перемир'я, так чи інакше ми їх відчували. Хоча до перемир'я і після перемир'я, звісно, що війна триває. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі, поширюйте відео, висловлюйтесь чемно, вічливо і не забувайте ставати спонсорами нашого каналу. Бережіть себе.